Завтра на великі екрани виходить фільм "Ми були рекрутами" українського режисера Любомира Левицького. Це документальна стрічка про бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Молодий журналіст потрапляє на службу в армію і знайомиться з досвідченими воїнами 3-ї штурмової, які пройшли запеклі бої. Давайте послухаємо трейлер.
Мій позивний журналіст. І тепер я рекрут у 3-й окремій штурмовій бригаді. Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу. Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна – це важкі штурми, комусь – життєва місія, а для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами.
Голлівуд, як я сказала. <laughs> Реально Голлівуд. А зі мною в студії режисер цього фільму Любомир Левицький.
Вітаю.
Вітаю вас в студії.
Привіт.
Отже, ви завжди знімали ігрові фільми, художні фільми, трилери там і так далі.
Угу.
З 2022-го ви почали знімати документальне кіно. Це Follow Me, «Слідуй за мною».
Угу. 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 Так.
І зараз от "Ми були рекрутами".
Так.
Ви вже назавжди пішли в цей жанр чи ні?
<laughs> Ні, я той режисер, який мріє повернутися додому назад в художнє кіно. <clears throat> Ну, це справді так. Я для слухачів, глядачів, так коротко скажу, я той хлопець, який колись знімав «Штольню» <laughs> в сиву давнину. І справді дійсно займався тільки виключно такими підлітковими блокбастерами, які мали успіх в кінотеатрах. І з початку повномасштабного вторгнення я помінявся, як і всі ми. Я змінився і, можливо, я думаю, що став зразу дорослішим одразу. Тому що для мене тоді поняття кіно перетворилося як в інструмент. В інструмент для безпеки країни. Я зрозумів, окей, що я можу робити як режисер, <clears throat> маючи такі-то таланти, такі-то скіли, такий-то досвід в кіно, і що я можу зробити для країни зараз, використовуючи свій талант. І <clears throat> перша моя робота дійсно стала «Іди за мною». Це фільм про унікальну військово-рятувальну операцію дронами, що тільки починалися розвиватися у нас дрони. Це унікальна історія. Вона, до речі, є в YouTube, в відкритому доступі. <clears throat> Можна зайти, просто набрати Follow Me або «Йди за мною», і можна подивитися. 30 хвилин фільм.
Він уже має більше 8 нагород міжнародних і декілька мільйонів прям на різних ресурсах переглядів в YouTube. <clears throat> Тож це була моя перша робота. І наступна моя робота – це з третьою штурмовою. Ми познайомилися з Христиною Бондаренко. Вона керівник медіаслужби третьої штурмової. І зародилася ідея на базі того, що є дуже багато матеріалу знято. Хлопці знімають багато.
В цьому третя штурмова молодці.
<laughs> Так.
Вони всі з GoPro-шками ходять, і я всім раджу, всім прес-службам всіх підрозділів робити це, тому що це супер.
От. І ми виходили з того, що є дуже багато матеріалу, що з ним зробити, як його правильно, в що його можна трансформувати, скажімо так. І перше запитання собі як режисер я задав так: а хто ці люди, хто за камерою? Ніхто ж не знає їх. Тобто основне завдання фільму має бути познайомитися з цими людьми. Таким чином ми відштовхнулися від основної місії познайомитися з людьми, познайомитися з мілітарі культурою, яка зароджується в Україні. Це неймовірний пласт взагалі просто субкультур, там, мікрокультур, всього в цьому. Ну, це окрема тема для розмови. І третя місія – це <clears throat> глорізація нашого війська. Ну, тобто мені хочеться як режисеру показувати наше військо дуже крутим. Без оцих всіх страждань з точки зору, чого там не вистачає. Ну, я хочу показати те, що є, і те, в чому ми сильні. Тобто я більше той режисер, який показує кращі сторони, а не гірші. От.
Це дуже тонка грань пропаганди. Чи ви погоджуєтесь свідомо з цим?
Так, я погоджуюся, але я не переступаю сильно межу. Тобто ви не знайдете в моїх фільмах щось такого, ну, типу, вони не будуть літати на F-16. Ну, бо я так захотів і намалював їх на комп'ютерну графіку. Цього не буде, бо, ну, це ніхто не повірить. І у нас є зараз дуже великий запит на правду. Тому я балансую, я, знову ж таки, я дивлюся, знаєте, цей погляд бджілки і мухи. Оце я бджілка. <laughs> Шукаю мед, шукаю квіточки завжди на чомусь. От, тому максимально сфокусувався на цій місії, і далі стояло питання формату. Який формат зробити? Я не документаліст, я не є режисером-документалістом, тому що це дуже серйозна відповідальна професія, і не знаю, якщо ми можемо взяти там фільм «20 днів у Маріуполі», це є фільм-документ, і основна його місія, мені здається, скоро це на суді в Гаазі, коли будуть судити Путіна і всіх решту злочинців російських. Тому цей фільм виконає свою роль, але я не відношу себе до людей, які знімають такого роду проекти, бо це зовсім, зовсім інша професія. Моє завдання було Показувати правду, але водночас намагатися її показати таким чином, щоб глядачі захотіли піти на це самі. Не треба було їх тягнути, там донати, там ще щось, щоб вони пішли на це самі. Яким чином? Це створити такий фільм, який буде, скажімо так, візуально привабливий, і в ньому буде якась така енергія, яка буде просто тягнути людей, надихати людей. Тобто це фільм про натхнення. І я подумав, окей, що якщо я зроблю мокюментарі? Мокюментарі для багатьох українців це незнайоме слово. Дуже багато, <laughs> коли я писав в прес-релізі, ну там наша піар-служба писала в прес-релізі мокюментарі фільм, нам присилали, сказали, ви помилились, там документарі має бути <laughs> написано. Ми кажемо, ні, це мокюментарі, зайдіть в Вікіпедію. Так от, що це таке? Це, якщо дослівно перекладати, це псевдодокументальний жанр. Але слово псевдо, воно зразу в українців викликає таке, типу, недовіру, так? Тобто псевдо – це щось неправдиве. Тому я не використовую це тлумачення, а використовую художньо-документальне кіно. Тобто це, уявіть собі, це, теж зараз заплутано скажу, але я скажу, це художнє кіно про документальне кіно. Ви дивитеся моментами цей фільм як художній фільм. <clears throat> Але ловите себе на думці, що це справжні люди, справжні герої, вони дають інтерв'ю, це реальні люди. Но воно виглядає так атмосферно і стилістично, наче ви дивитесь фільм. От, і в цьому якби весь секрет. І, звісно, ще в чому є, скажімо так, художність, це в тому, що наша історія має одного вигаданого героя. Якщо у нас 8 персонажів, 8 – це реальних бійців, легенд 3-ї штурмової, мені було потрібен герой, який їх всіх зв'яже. Мені потрібен був сторітелінг якийсь, так, через кого пропустити це все. І я подумав, окей, що якщо ми візьмемо юного рекрута, який просто напроситься з ними поїхати на схід, і протягом цієї поїздки буде 8 зупинок, і він в кожного там спіймає і візьме в них інтерв'ю. І ми таким чином дізнаємося про цих людей. Ми почали шукати реальних рекрутів в третій штурмовій. Це було складно, тому що вони всі дуже класні, світлі хлопці, але мені потрібно було навпаки такого дуже невпевненого в собі, трохи з наївними очами цього хлопця, щоб він... Я дуже хотів, щоб він мав довге волосся, я хотів постригти його. Ну, тобто це були практично якісь, ну, складні задачі, які я, типу, сам собі поставив.
Так то було його реальне волосся? Його?
Це було його реальне волосся, я зараз скажу. І тут, і тут.
І тут я розумію, <clears throat> що ми не можемо знайти реального рекрута. І я згадую, що кого я недавно бачив. Я недавно зустрічав на вулиці, ну це тоді я так думав, я зустрічав на вулиці Бориса Савенка. Борис Савенко – це актор, який знімався у мене колись в фільмі «Селфі-паті» у 2015 році. Це комедія для підлітків ми робили. От, і я його бачив, а в нього по <laughs> плечі було волосся. І я такий думаю, бінго, це він, все точно, він мені підходить. <clears throat> Набираю Бориса і кажу: Борис, є така пропозиція, хочеш знятися? Він каже: так, звичайно, я чекав твої пропозиції пару років. Я кажу: дивись, але є одна умова, ми знімаємо трушний фільм, це не художка, це не художнє кіно, нам потрібно реального рекрута. Ти зрозумів натяк? Він каже: ще раз. Я кажу, тобі потрібно пройти курс молодого бійця, КМБ в третій штурмовій. Він: ого, і що далі буде зі мною? <laughs> Я кажу, та нічого з тобою не буде, все нормально буде. Просто позаймаєшся, ти все, і пройдеш, а далі ти сам будеш вирішувати. От, він каже, дай мені день подумати. Я йому даю день подумати, він мені дзвонить через годину і каже, все, я згідний, куди йти. От, і ми його відправляємо на КМБ. Ух, присилав ці смски мені, я більше не можу, все витягує мене звідси. Через 3 дні він писав, що все, в мене відкрилось друге дихання, все, забудь, забудь, зітри, <laughs> я буду до кінця. Одним словом, він це все пройшов. І це дуже круто, бо він отримав новий досвід, і він побачив все це зсередини. Він подружився з хлопцями, його прийняли дуже класно наші командири, основні герої, тому що, ну, вони знали, що він вже пройшов. Ну, тобто вони розуміли, що він вже не чужак.
Угу.
От, і це дуже класний вайб був. Тому ось така історія з нашим головним оповідачем, який по історії навчається на журналіста, але розуміє, що його цивільне майбутнє можливо під загрозою. Та неможливо, а під загрозою, серйозно. І воно може не скластись просто, якщо він не поміняє щось зараз сам. Таким чином він приєднується до третьої штурмової і напрошується до хлопців. Ось. Тому, виходить, у нас така от історія, такий сторітелінг, де вони на крутих американських хамві їдуть на операцію. Це прям хамві третьої штурмової. Складніша історія була з пошуком хамві. Я просто теж, я дуже впертий до якихось речей, які хочу робити. От, і ну, на компроміси йду вже тоді, коли я розумію, що ну, вже немає часу. От, але насправді ми там ставимо, ну, моя команда знає, коли я щось придумав, от знаєте, це той момент, коли сидить команда, я кажу, слухайте, я таку штуку придумав, я їм говорю, і я бачу ці погляди вже просто, бо я розумію, вони розуміють, що це зараз просто їм треба це все, це їм просто треба це все робити, і вони завжди мої ідеї просто з такою обережністю слухають, капець.
Який це ланцюжок?
От, але завжди все, ну, все працює, ми любимо челенджі, ми любимо виклики, і Зараз ми і так працюємо 2 роки з силами оборони, тому вже нічого не страшно ніде і ніяк, і в 100 раз.
Хочу вас запитати, я думаю, що я не перша у цьому запитанні щодо назви. Тут перегукується з назвою американської військової драми «Ми були солдатами».
Так.
Це є тут якась аналогія, ви вкладали в неї щось?
Так, я стирив просто ту назву. <laughs> Я жартую. Насправді, скажу так, кіно, якщо його не промоутити, так, якщо не робити добрий промоушен йому, то його ніхто не побачить. І якщо робити якісь назви, я люблю використовувати якісь паттерни, так, тобто те, до чого люди звикли. Я люблю використовувати, ну там у мене фільм «Тіні незабутих предків», так, ну, незабутих.
Точно.
От, це така фішка. Тут немає ніякого плагіату, у нас немає нічого. Це просто такий прийом, який допомагає глядачам запам'ятати краще назву, бо тому що десь на підкорці воно у них спливає, що о, колись був фільм «Ми були солдатами», а це ми були рекрутами. Окей. Ну, тобто нічого спільного, але просто допомагає тримати цю назву в голові і впізнаваність цього стає краще. Це виключно маркетинг, і він ніяк ні на що не впливає, крім додаткової уваги до назви фільму.
Знаєте, ми в 16-му році відкривали військове радіо, і тоді відроджувалось військове телебачення, тобто якось Міністерство оборони намагалося реанімувати цей організм, це типу військове ЗМІ.
Так.
І ми започаткували тоді це військове радіо. Я все думала, я дуже захоплююся американською військовою пропагандою і всіма цими бойовиками, я їх обожнюю. І я думала, боже, ну як же ж нам таке створити? Ну навіщо придумувати колесо, якщо воно вже є? І все одно було якась така шароварщина, щось таке було, ну мало було чи досвіду, чи мало було знань, аби це зробити.
100%. У вас є?
І вчора я така сиджу і думаю, ось воно, це те, що я хотіла в 16-му році побачити. От як вивчитися в американських колег, можливо, чи зовсім інший трек?
Тут справа <laughs> в тому, що це комбінація багатьох елементів. Це, по-перше, це смак. Кожен режисер, він має смак. Тобто це як кожна там хазяйка, вона робить по-своєму борщ, так, бо має свій смак. Так і кожен режисер, він дає йому одинаковий сценарій, він робить абсолютно різні фільми. От. Це перше, це смак. Це світогляд, на чому ми виросли, наша надивленість, це називається кіноосвіта, наша надивленість. Тобто, бо ми все рівно беремо, черпаємо картинки, як штучний інтелект з інтернету, так ми беремо з нашої пам'яті вже те, що вже сформувалося там роками на фоні того, що ми бачили, ті всі картинки. Оця вся база. Тобто надивленість впливає. Далі впливає кіношкола, тобто те, як ми працюємо з кадром, те, які інструменти ми для цього підбираємо.
Далі вміння сторітелінгу, вміння розказати історію, це теж окремий взагалі талант. І оці всі, це має бути комбінація цього всього, тоді з'являється це, що я називаю фірма. От, і тоді це працює, бо якщо просто... Ні, цього можна навчитися. От, абсолютно, цього можна навчитися, якщо людина ставить перед собою задачі. Ну, я не бачу проблем, щоб це не навчитися. Але мені, скажімо так, те, що я роблю, я не намагаюся це так робити. Воно так само виходить у мене, тому що я це роблю, ну, на автоматі, от, просто я так це бачу, і по-іншому ніяк.
Навчитися десь на Голлівудщині чи в українська школа достатньо може дати знань?
Та дивіться, сьогодні рамок уже немає, тому що ми живемо в еру інтернету і можна навчитися в інтернеті всьому. Тобто, я не знаю, там 10 майстер-класів взяти, купити дорогих від американських режисерів, операторів, де все розжовують, показують тобі абсолютно, ти просто береш і практикуєш. От єдине потрібно вчити англійську мову, бо сама класна література і матеріали, вони всі англійською мовою. Це факт. От я вчусь, ну там здебільшого я черпаю все з оригіналу. От. Їхати вже нікуди не треба, це 100%. Та, в принципі, і нема можливості. <laughs>
<laughs> До речі. Знаєте, про що я ще подумала, коли вчора дивилася фільм? Про те, яка у вас була, ну, така чи дилема, чи, не знаю, конфлікт внутрішній між ігровим, так, режисером і документальним, даже мокюментарі, те ж саме.
Угу.
Герої, вони говорять те, як вони вміють, і що вони думають, так?
Так. Так.
А вони не говорять те, що треба, і так, як треба, таким вишуканим, якимсь дикторським голосом.
Угу. Угу. Так.
Інколи вони просто зависають, бо не знають, що сказати. І ви залишили всі ці моменти.
Угу.
Тобто ви їх могли почекати, і це би вийшло, ну, більш-менш, якби, по-дикторськи, але ні. І ще за камеру я хотіла вас запитати, вона інколи дуже рухома.
Угу. Зараз розкажу.
Навіщо? Угу.
Про монтаж. Я не вирізав ці речі спеціально, тому що це, до речі, я зараз пропрацював собі ті гештальти, які в мене <laughs> були відкриті, і я завжди намагався надати там фільму якусь там ідеальну форму, от цю якраз ці грані там відполірувати. А воно прибирає автентичність, воно прибирає автентику, воно прибирає те, ну, сіль прибирає. Тобто ми робили це все прісно дуже. І я відчував це, і характери там в моїх фільмах, вони такі були досить прісноваті. Я зараз дивлюся і думаю, о боже, це я їх робив. А чому я так не зробив, чому я так? Ну, тобто ти коли дивишся назад, ти розумієш, ой, блін, типу, я б зробив це по-іншому. От, і зараз я розумію, що люба пауза, любе там, Люба мімікрія лишня чи ще щось. Воно працює на персонажа, воно працює на його характер, на його автентику, на його індивідуальність, вона його прям, типу, робить іншим. І я подивився і думаю, блін, це класно, це треба залишати. Воно дуже трушно тоді. І я думаю, що я буду працювати з цим кіно, я навіть буду дозволяти акторам імпровізувати якісь отакі речі. Вони дозволяють додати більше правди в кадрі. Правда тіла, правда, ну, в всьому правда. Зараз у нас є запит на правду дуже великий.
А камера?
Камера. Я був на другій камері, до речі. Весь фільм.
Наташа тряслась чи та, що була більш-менш стабільною?
Та, що тряслась. Поясню. Це стилістика. Тобто так задумано. Так задумано. Чому? Тому що у нас дуже багато кадрів, знятих з GoPro в екшені хлопцями. І якщо б я робив на стабільній камері всі інтерв'ю, то ці кадри з GoPro, вони би туди не вписувались взагалі, вони би виглядали дуже інородньо.
Угу.
І я подумав, окей, що зробити для того, щоб максимально вони були органічно вписані в цю канву, мені потрібно знімати shake, ну, там, handheld ом, так, тобто shake-камерою робити ці інтерв'ю для того, щоб ця історія перетікала з одного в інше, з одного в інше. От, і ми балансували, одну камеру ми робили більш статично, одну більш shake. От. І таким чином ми отримали цей баланс, де і не тошнить, але водночас, типу, ти відчуваєш постійно цей motion. І коли склейка йде на хроніку, ти не відчуваєш, коли вона повертається назад, ти наче знову скачеш в реальність, тільки це зовсім інша картинка. Ну, тобто це, я відбивав хроніку і, скажімо так, ту історію з інтерв'ю. Я робив там дуже великий, типу, цей gap, цю яму по якості, для того, щоб глядачі відчували.
Маємо 1-2 хвилини для того, щоб розказати більше про фільм.
2 травня, завтра. Все, в кіно.
Не настільки коротко. Я ще хотіла запитати, з якими знаннями, з якою інформацією треба йти глядачам на фільм?
<laughs> Це фільм про мотивацію. Всі, хто втратили мотивацію, віру, можливо, те, що вони втомились допомагати війську, ідіть подивіться просто на цих хлопців. Просто ідіть гляньте. Передвеликодній період зараз у нас буде. Просто прийдіть, подякуйте, подивіться, кому ви подякуєте за те, щоб мали ми можливість святкувати цей Великдень. Просто прийдіть, подякуйте. І дуже важливий момент, ми частину коштів віддаємо на третій штурмовій з прокату фільму на роботизовані системи для того, щоб рятувати життя хлопців. Тому ми поки що розписані з 2 по 8 травня.
А як довго буде фільм?
Якщо фільм буде мати увагу глядача, то його продовжать.
Супер. Режисер Любомир Левицький був з нами в студії. Дякую, що прийшли, дякую, що розповіли.
Дякую, що запросили.